Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного та гарного часу доби. І всього самого-самого найкращого. У нас вечеря. Всі зайняті тим, щоб добре наїстися перед нічкою. Трішечки я їм скоротив норму каші, бо їх тут стало трохи менше. Курочку нашу кросу R3A забрали вже всю. Там було залишалося щось 11 штук. І вона переїхала, до речі, до мого підписника і глядача мого каналу. Залишились у нас тут мехеленці ось такі, які коштують мільйони всіх грошей світу. Як мені сказали, ви не можете скласти їм ціни. А як їм скласти ціну, якщо вони всю зиму просиділи під лампочкою, з'їли 15 кг сиру, 15 лотків яєць, стиралися після них їхні пелюшки. І на даний момент уже як дорослі кури. Ось це, до речі, ось біжить доросла курка. Їй ще нема року. Вона десь в серпні, напевно, з'явилася на світ. І ось скоро вже буде рік. Вже два рази вона була квочкою. Сиділа на яйцях мускусних качок. І ось так вона зараз виглядає. Ще трошки піде в линьку і посипеться. Кури породи Мехеленська зозуля, бо в коментарях мене питали, чи це кури породи Амрокс. Це не Амрокс. В Амроксів немає лап із оперенням на пальцях. У них іде чисто лапка без пір'я, і вони трошки другої форми. Ці виглядають ось так гарно. Вони такі великі, круглі. В порівнянні з брамою вони можуть виглядати трішки менші на своїх лапах, бо брама йде трішки вища, але вони тяжчі, як брама, і трішечки практичні. У них лапи хоч і оперені, і пальчики теж, але у них не таке величезне пір'я на лапах, як пір'я у курей породи брама, які в болото робляться дуже брудними і робляться як свині. Це кури породи Мехеленська зозулька, які виведені Як м'ясо-яєчна порода, мають гарні показники приростів, гарні показники продуктивності і дуже гарні смакові якості м'яса. Несуться вони дуже гарно, але заносяться трішки пізніше, ніж заносяться домашні курочки або кури інших порід. Їхня яйценоскість наступає плюс-мінус в 7 місяців, хоча в літературі описано 8-9. Але якщо правильно їх годувати, щоб корм був у них збалансований, був гарний догляд, то починають нестися вони раніше. Старшим курочкам, якщо чесно, я вже навіть і не пам'ятаю, який їх точний вік, але вже є червоні гребінчики, вже курочки починають ходити сокорити, а це означає, що скоро вже вони будуть статево зрілі і можна від них чекати перші яйця. Вже є півні, які починають розспівуватися, які вже виводять свої голосочки. Ну, а це наші такі чубаті красені і красунчики з величезними чубами. Мехеленські курочки і півники шукають неквапно нові будинки для свого щасливого подальшого життя, тому що потрібно трошечки відбивати ті гроші, які я гребу лопатою, для того, щоб купити зерна, трішечки робити якісь запаси, бо є іще що годувати. Так що, кому цікаво, хто бажає не тільки інкубаційне яйце, але і курей даної породи, можете звертатися. Є можливість передати, якщо, звичайно, є у вас транспортне сполучення. З деякими із провідників маю контакти, тому передача можлива, але це також додаткові кошти. Не у всіх це виходить. Хто з Дніпропетровської області, Дніпропетровськ, Кам'янське, ближні тут населені пункти, можете звертатися, приїжджати і вибирати для себе красу. Курочки і півники іще є в наявності. Півні дуже гарні, відбиралися по всім критеріям, можна сказати, по всім стандартам. І високі, і великі, замашні. До речі, півники тут за віком менші, ніж кури, і зовсім з інших виводків.
І хто замітив, не раз уже питали в коментарях, курочки темніші, півники йдуть світліші. Ось такі красуньки кури. Порода спокійна, врівноважена, тиха. Вони не літають, не перелітають, ніде не тікають, ні з ким не влаштовують ніякі бійки, приживаються з іншими породами курей, з іншими різновидами птиці, ведуть себе адекватно. Але для утримання їх в чистоті потрібно тримати їх окремо, тому що мене там в коментарях під одним відео запитували, і в особистих запитували, і в телефонній розмові запитували, якщо їх тримати з іншими породами курей, чи не будуть вони спарюватися з ними. Звичайно, що будуть. Ви ж не скажете півневі не скакати на іншу курку, а іншим породам півнів, щоб не скакати на курей мехеленців. Тому потрібно тримати їх окремо. На наступний рік там дуже багато людей, хто хоче придбати інкубаційне яйце. Я, звичайно, залишу окремо курочок для яйця, але ціна на яйце не дешева. Тому, мені здається, вигідніше купити вже готову сім'ю і в подальшому розводити її в своєму господарстві. Так буде трішки економніше, але є такі, хто не може її придбати за певних причин, ті замовляють інкубаційне яйце. І так, як уже підмітили, ця порода не є дуже розповсюдженою у нас в країні, в Україні. Якщо дивитися по оголошеннях OLX, менше 5, і не всі оголошення відповідають критеріям даної породи. Є взагалі те, що на мехеленську зозулю не схоже. І це не тому, що я там хочу продвинути або пропіарити своє, а просто розповідаю те, що я бачив. В інших людей, які утримують по групам, я дивився, є вже з підмішанням білого окрасу, вони йдуть трішечки менші. Ці ж іще тримають чистоту свого ось такого окрасу, який в них має бути по стандарту, і з гарними показниками ваги. Вони наїлися і пішли посідали.
Зараз вони їдять уже все те, що їдять дорослі кури. Зранку це у нас іде волога мішанка на сироватці. Після обіду, якщо вони з'їли вологу мішанку, у нас іде вже ціле зерно. Зерно кукурудзи і зерно пшениці. В більшій частині це у нас пшениця, так як вони кукурудзу ще не дуже їдять. І трішки кукурудзи. Але можна сказати, що їдять вони нормовано, так як я їх не загодовую, бо курочки тут ростуть для того, щоб нести в подальшому яйця. Якби вони їли так, як вони хочуть їсти, то тут би вже вони не стояли, вони би вже сиділи, вони б були як танки. Порода, яка дуже гарно відгодовується, дуже гарно набирає вагу. Якщо тримати для м'яса, то в 2-3 місячному віці можна відділяти півників від курочок, годувати їх окремо, і півні можна пускати потім на забій з гарними показниками вже ваги. Високі для них сідала не потрібні, хоч вони і залітають на них, але для їхнього здоров'я це може бути трішечки шкідливо, так як курка важка і їй не потрібно кудись там підлітати, летіти. Достатньо там пів метра 70 сантиметрів від землі, щоб у них були їхні сідала, на яких вони будуть ночувати. Вигул також може бути у них обмежений, вони не потребують величезних вигулів, але якщо буде великий, вони також не відмовляться походити, побігати, погуляти, попастися, десь щось пошукати в землі. Хоча вони не є такими активними, як домашні звичайні кури. Ну і не такими флегматами, як кури породи Брама. Кому буде цікаво, звертайтеся, пишіть, дзвоніть. Можливо, когось іще цікавлять якісь питання, які я не встиг озвучити в даному відео. Розкажу по телефону.
Ось так виглядають наші зимові курчата, і ось результат нашої праці. І результат тих коментаторів, які писали, що нічого з цього не вийде і нафіга оцим займатися. І рахіти будуть, і рости неправильно будуть, і тепла для них немає, і сонячного світла не вистачає, і трави немає, і т.д., т.п., і пішло-поїхало. Не один рік я практикую ось це зимове вирощування, і ви знаєте, воно того варте. Звичайно, бажано було б зробити приміщення спеціально таке, щоб було брудерне для вирощування молодняка десь в хліві, щоб зразу після того, як вони вилупилися, їх виносити до цієї брудерної такої кімнати. І було б набагато краще, тому що якщо в брудерній кімнаті в хліві тепло, то тепло буде і в усьому хліві, де знаходиться інша птиця, яка буде нестися зимою, коли холодно. І набагато було б простіше, і набагато було б краще. Але, не дивлячись на те, що ми погралися з коробками, з пільонками, переносенням, розселенням, бо вони росли дуже швидко. І весняна погода внесла свої корективи, бо надіялися, що буде тепло і можна буде раніше їх винести на вулицю. А прийшлося тримати довше, тому що цілий березень і половина квітня і ще була холодною. Але рахітів не було, всі гарно, можна сказати, вже виросли. Високі, гарні, великі замашні кури. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Да, Гуся, ти підтверджуєш? Обов'язково повертається. І нехай все у всіх буде добре. Цінуйте кожен новий день. Дорожіть життям, плануйте, ідіть до своїх цілей. Нехай збуваються всі ваші мрії і бажання. Всім пока і до нових зустрічей!